Усі хочуть продавати більше, але дуже мало хто хоче служити краще. Служити своєму клієнтові. Ми живемо в епоху, де кожен другий обіцяє турботу про клієнта, але кожен перший забуває, як виглядає цей клієнт після оплати. Я це називаю на тебе забили рівно тоді, коли з твоєї карти списалися кошти. Хтось шукає нових покупців щодня, а хтось розуміє, що справжні гроші у тих, хто вже купив учора. Це книга, яку 90% людей неправильно розуміють. Вони думають, що це нудний підручник для менеджерів. Вони не розуміють, що це бунтарський маніфест проти одноразового бізнесу. Це книга про те, як грати вдовгу і перемогти, поки інші спалюють себе в гонитві за швидким прибутком, за швидкими грошима. Це не книжка про маркетинг, ні. Це книга навіть не про маніпуляції. Це про сервіс, чесність та довіру, які перетворюють бізнес на спільноту. Книга, яка навчила світ, що клієнт не транзакція, а стосунок. І сьогодні на каналі «Бунт у бібліотеці» ми розберемо цю книгу, яка доводить, що такий підхід – це не просто добре, а неймовірно вигідно. Карл Сьюелл «Клієнти на все життя». Ми звикли, так сталося, до поганого сервісу. Ми звикли, що після того, як ми віддали гроші, ми стаємо нікому не потрібні. А тепер уявіть світ, де компанії борються за те, щоб ви були щасливі, де кожна ваша проблема вирішується миттєво, де вам дають більше, ніж ви очікуєте. Звучить як утопія, правда? А ось і ні, це система. А хто з вас, можливо, хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це можна буде зробити. Щоб ви розуміли, хто в цій книзі нас вчить. Це Карл Сьюелл. Він не професор з MBA, він практик з поля. Він власник одного з найуспішніших автосалонів Cadillac у США, у Техасі. Там, де конкуренція просто шалена. І він почав з простого питання. Чому люди купують машину один раз і більше не повертаються? Все. Його відповідь змінила правила гри повністю. Він вирішив не просто продавати машини. Він вирішив залишати клієнтів у себе назавжди. І він перетворив свій автосалон на машину з генерації лояльності. В цій книзі не теорія. В ній абсолютний досвід, вистражданий на мільйонних прибутках. А хто хоче почути повну біографію Карла Сьюелла, я записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гілл, Роберт Грін, Бріана Вест, Ден Браун, Пауло Коельо, Едіт Егер, Бернар Вербер, Тоні Шей, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інші. Попри це, в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь швидше, а я буду продовжувати. Та вже по традиції 6 моїх висновків після прочитання цієї книги. Отже, висновок перший. Кожен клієнт – це актив, не транзакція. Клієнт, який повертається, це не витрата, це прибуток на роки. У більшості компаній усе просто. Прийшов клієнт, продав, закрив угоду, біжимо далі. Новий лід, нова заявка, нова реклама, нова знижка. Ще є Чорна п'ятниця. Ніхто не дивиться назад, бо всі зайняті пошуком уперед. Тут автор мислить інакше. Він дивиться на кожного клієнта не як на продаж, а як на актив, що приносить прибуток протягом усього життя. Він буквально порахував. Людина, яка купує авто в його дилерському центрі, повертається на сервіс, купує запчастини, страхування, рекомендує друзям і за 20-30 років може принести компанії, увага, понад $500 000. Один клієнт. І отут ключова відмінність мислення. Для більшості бізнесів клієнт – це разовий прибуток. Для Сьюелла це капітал, який треба берегти, підтримувати і розвивати. Ми сьогодні з вами живемо у світі, де компанії витрачають шалені бюджети, щоб привести нових клієнтів, але вони не витрачають і десятої частини цих бюджетів, щоб утримати старих. Бо утримання, це не так гламурно, як реклама. Там бюджети так сильно не виділиш. Немає таких яскравих заголовків, не можна поставити на білборд. Ми просто, не знаю, нормально ставимось до людей. Але саме це і є бізнес, який виживає десятиліттями. І тут в автора прослідковується дуже просте бачення, що клієнт не витрата, клієнт – інвестиція. І якщо ти втрачаєш його через байдужість, це не дрібна помилка, це банкротство у уповільненому режимі. Бо великі компанії мислять не категоріями продати людині, а вирости разом із нею. І саме тому їхні клієнти не просто купують, а вони повертаються. Висновок 2. Робити більше, ніж очікують, дешевше, ніж виправдовуватись. Якщо ви думаєте, що хороше обслуговування дорого коштує, спробуйте погане. На мою думку, Карл Сьюелл у цій книзі зруйнував одну з головних ілюзій бізнесу. Про те, що ніби сервіс – це щось дороге, необов'язкове і таке, знаєте, навіть декоративне місцями. Насправді, каже він, байдужість коштує набагато дорожче. Більшість компаній думають, що втратили клієнта через свою ціну, але 90% йдуть не через ціну, а через ставлення.
Не тому, що товар був гірший, а тому, що їм було неприємно. І у цій компанії будь-який працівник міг витратити до $100, щоб вирішити проблему клієнта без дозволу керівництва. Просто уявіть собі. Знаєте що? Ніхто цим не зловживав. Бо коли тобі довіряють, ти не хочеш підвести. І тут не про гроші, це про повагу. У наших реаліях ми часто думаємо навпаки. Навіщо старатись? Клієнт все одно знайде, до чого причепитись. Але тут автор говорить інше. Якраз через це і втрачають бізнеси. Легше зробити клієнту приємно, ніж потім пояснювати, чому ти не зміг щось. Або легше подарувати каву, усмішку чи чесне вибачення, ніж відновлювати довіру після великого скандалу. І легше зробити трошки більше, ніж потім знову вкладати у маркетинг по колу, щоб знайти нового покупця. У компанії Сьюелла, якщо клієнт приходив на сервіс і щось затримувалось, йому без слів, увага, віддавали авто з повним баком палива. І не тому, що це стратегія, а тому, що це людяність. А виявилось в кінці стратегією. І сервіс – це не фраза «дякуємо, що обрали нас». Сервіс – це коли ти не дозволяєш людині пошкодувати, що вона тебе обрала. Запам'ятайте. А ще краще запишіть собі. Робити більше, ніж очікують, це не подарунок, це інвестиція в довіру. І кожен, хто хоч раз це відчував, повертається не через логіку. Правильно, через емоцію. Бо навіть якщо завтра поруч відкриється ще 100 таких же бізнесів, людина все одно прийде туди, де її пам'ятають, де вона пам'ятає цю емоцію. Друзі, я до вас з оголошенням. От ви зараз дивитесь це відео, додивитесь його до кінця, загоритесь ідеєю, і ви готові читати. Ви заходите в якийсь книжковий інтернет-магазин або в книгарню поблизу вашої домівки, а там інформаційний шум, тисячі книг, сотні відгуків, бестселери, які насправді пусті. Як серед усього цього знайти ту саму потужну книгу і не витрачати гроші на час та на воду? Кожна помилкова книга – це не просто розчарування, це тижні вашого життя, витрачені даремно. Це гроші, які могли б працювати на вас. Це ризик зневіритися і знову кинути читати. Саме тому я створив книгарню «Бунт». Це не просто магазин, це фільтр, це наш з вами арсенал. Тут немає випадкових книг. Кожна книга на цьому сайті пройшла мій особистий відбір. Це лише ті ідеї, які я вважаю зброєю для вашого розуму. Ви більше не витрачаєте час на пошуки. Ви просто обираєте те, що гарантовано спрацює. І в мене є для вас, бунтарі, подарунок. За промокодом BUNT10 ви отримаєте 10% знижки на своє перше замовлення. І найважливіше, кожна ваша покупка – це пряма підтримка каналу «Бунт в бібліотеці». Це паливо для нових відео та для нових бунтів.
Посилання на сайт ви знайдете в описі до цього відео. Переходьте, обирайте свою зброю і давайте змінювати світ, починаючи з себе. Читайте лише те, що має значення. Довіряй, читай, дій. Третій висновок. Якість – це не відділ, це мова компанії. Усі говорять про сервіс, але лише одиниці вимірюють його так само, як прибуток. Більшість бізнесів, підприємств ставляться чомусь до якості як до прикраси. Ну, щось, що можна красиво повісити на стіну в офісі, на кшталт «ми дбаємо про клієнта». Все. Але коли щось іде не так, ця фраза виявляється просто слоганом, надрукованим на стікері і прикріпленим на стіну. Тут автор зробив якість частиною ДНК свого бізнесу. Не лозунгом, ні, не відділом, не інструкцією, а мовою, якою говорить уся компанія. В його салоні кожен працівник від прибиральниці до генерального директора вважав себе частиною команди, що створює досвід. Бо, як сказав сам Карл Сьюелл, якщо хтось бачить проблему і проходить повз, це вже не клієнтська помилка, це наша. У його компанії навіть технічний персонал отримував оцінку не лише за роботу з машинами, а й за відгуки клієнтів. Механік міг бути геніальним фахівцем, але якщо він був грубим, він не мав майбутнього у цій компанії. Тому що сервіс – це не компетенція, це культура. У нас часто кажуть, за якість відповідає відділ контролю за якістю. Але справжня якість починається тоді, коли контроль не потрібен, коли людина сама хоче зробити добре не тому, що її перевірятимуть, а тому, що вона не може інакше. Це і є справжня бізнес-зрілість, коли тобі не треба карати за байдужість, бо ти виховав команду, яка сама цю байдужість не терпить. Просто задумайтесь над цим. Тут автор розповідав, що коли один з працівників випадково подряпав авто клієнта, він не чекав, поки той це помітить, ні, і не приховував від керівництва. Він сам прийшов, визнав помилку, і компанія відремонтувала машину без жодних пояснень. І клієнт не просто залишився. Він потім купив у них ще два авто. Бо чесність – це теж частина якості, як виявляється. А справжня якість – це відношення до процесу. Коли ти робиш не тому, що треба, а тому, що інакше соромно. Висновок 4. Навчай команду не продавати, а піклуватись. Продажі – це не техніка, це сервіс, помножений на людяність. Сьюелл тут багато про це говорить. Про те, що більшість компаній витрачають шалені гроші на навчання відділу продажів. Постійно скрипти, оновлення технік, психологія впливу, маніпуляції, але дуже рідко навчають головного – як щиро піклуватися про людину. Бо люди купують не товар, люди купують відчуття, що про них подбали. Я точно не буду тут робити спойлерів з ринку інфобізнесу і сервісів та послугів і товарів, які мені продавали по телефону.
Або ж в дзвінку, або ж в переписці. Більшість, напевно, пов'язано з інфоринком, з інфопродуктами, з інфокурсами. Якраз 99,9% в мене ось ця фраза, яку я сказав на початку відео про те, що і зацікавленість тобою пропадає рівно тоді, коли в тебе списують гроші з карти. Для мене вона абсолютно з'явилася ось після такої великої кількості спілкувань з відділами продажів різних компаній. Тому що коли ти потрібен, ні, давайте так, коли потрібні твої кошти, менеджер буде дзвонити тобі хоч вранці, хоч в обід, хоч після 12-ї ввечері, коли ти звільнишся, хоч в суботу, хоч в неділю, хоч в вихідний день, свято чи навіть Новий рік. Повторю ще раз, 99,9% ідуть на всі поступки для тебе. Хочеш в розтермінування, хочеш частинами, хочеш відтермінування від банку, хочеш наше яке хочеш, дай нам свої гроші. Рівно до того моменту, коли списується остання сума з карти, все. Тебе переключають куди? Правильно, якщо в тебе якісь питання або скарги, на відділ роботи з якістю, відділ контролю за якістю та сервісом. І туди ти вже не дозвонишся, не допишешся, там вже тобі будуть приходити повідомлення, а коли ви нам пишете? 18:00. Ми працюємо тільки 3 дня на тиждень, понеділок, середа, п'ятниця і тільки до 16-ї. Обідня перерва у нас з 12 до 15-ї, умовно, та? І вихідні дні в нас 180 днів на рік. Тому ось тут є для мене сьогодні дисонанс між те, що описує автор в книзі, і те, що відбувається сьогодні на ринку. Друзі, це насправді я говорю про український ринок, тому що в Європі, на мій погляд, ситуація ще гірша, якщо ми беремо малий та середній бізнес. Але ось історія про те, що дбає і думає про клієнта не відділ опіки і відділ контролю за якістю і так далі, а вже на моменті того, як тобі продають, а не впарюють продукт, товар чи послугу, це дуже важливий інсайт. Дуже важливий. Саме, напевно, заради цього тільки можна, ну, саме мені, та, бо в мене така, напевно, життєва ситуація, прочитати було цю книгу, але це для мене був розрив шаблону. Получається, що у його компанії кожен працівник проходив сотні годин навчання не про те, як продати, а про те, як створити досвід. Їх учили слухати, запам'ятовувати, як людину звати, яку каву вона любить, який у неї день народження, коли в неї день народження. І головне помічати дрібниці, які не коштують нічого. Але ці дрібниці залишають після себе ось це тепле вау. І один з клієнтів Сьюелла, забравши нову машину, сказав, що поспішає на річницю з дружиною. Наступного дня він отримав від компанії квіти і листівку з побажанням щастя, здоров'я усій родині.
І жоден продажник не міг би це вигадати як стратегію. Це було просто людяно. Вже пізніше це додалося в стратегію, додалося, можливо, навіть в скрипти, тобто так, як себе поводити ось в таких ситуаціях. Чомусь ми живемо у світі, де продавців навчають закривати клієнтів. Сьюелл навчив відкривати людей. І це зовсім інший рівень бізнесу, це зовсім інший процес. Коли співробітник не повторює скрипт, а справді слухає. Коли не тисне на клієнта, а допомагає прийняти рішення, що буде корисним саме йому, персонально. Ось тоді продаж перетворюється на діалог, а клієнт на кого? На друга. Не наймай продавців, які люблять гроші, каже Сьюелл. Наймай людей, які люблять людей. Бо якщо ти ставиш людину на перше місце, гроші прийдуть автоматично. Якщо ставиш гроші на перше місце, втрачаєш і клієнтів, і команду, і сенс цього всього бізнесу. В одному з його інтерв'ю Сьюелла запитались, як ви мотивуєте своїх працівників продавати ще більше? Він відповів, що ми не мотивуємо, ми просто створюємо умови, в яких вони хочуть, щоб клієнт був щасливий. І коли клієнт щасливий, продажі відбуваються самі собою. І вони ростуть. Ось у цьому для мене геніальність простоти, бо сервіс – це не маркетингова стратегія, не лише маркетингова стратегія. Це людяність, систематизована до рівня культури. І поки інші шукають секретні техніки продажів, Карл Сьюелл просто вчить бути людьми. Висновок п'ятий. Виправляти помилки – теж частина сервісу. Найцінніші клієнти – це ті, яким ви колись зробили боляче, але потім виправили ситуацію. Запам'ятайте, помиляються всі, але не всі мають сміливість визнати, що вони помилились. У більшості бізнесів, підприємців після факапу починається стандартна гра. Перекинути відповідальність правильно, знайти винного, написати якусь суху відповідь, ми перепрошуємо за незручності. І все, наче ситуація закрита. Тільки от клієнт уже ніколи не повернеться більше. Автор тут вважав, що саме момент помилки – це тест на людяність. І якщо бізнес чесно проходить цей тест, він не втрачає клієнта, він здобуває фаната. Ще один приклад з книги, і направду вони тут дуже подібні, так, тому що в автора є свої автосалони, і я розумію, що величезна кількість послуг, яку він надає, це з ремонту, і величезна кількість персоналу, яка в нього базово працює, це автомеханіки. Тому мені ще запам'яталася одна історія, так само пов'язана з механіком і так само з подряпаним авто. Знову ж таки, один з механіків випадково подряпав машину клієнта. Так само, як і з попереднього прикладу, він міг би замовчати, але він знову ж таки пішов до керівництва, до свого старшого менеджера, Компанія одразу запропонувала безкоштовно перефарбувати авто і компенсувати усі незручності там, від таксі, і знову ж таки віддала авто з повним баком палива. Клієнт, відповідно, був шокований. Він був шокований знов не подряпиною, а тим, що йому ніхто не брехав. І через тиждень цей чоловік привів у салон свого брата, а через місяць сусіда. І обидва теж купили авто. Ось так працює справжня репутація. Не через рекламу, як ми звикли, а через чесність. Помилка – це не кінець стосунків з клієнтом. Це шанс показати, що тобі не байдуже розмовляти. Ми боїмося вибачатися, бо думаємо, що це слабкість. Так нас навчили. Але в бізнесі вибачення – це доказ сили, бо визнає лише той, хто не ховається. Немає сенсу бути правим, якщо клієнт відчуває, що його не почули. І в цьому філософія дорослого бізнесу. Коли замість довести свою правоту, ти обираєш зберегти відносини. У його салонах була ще одна дуже прикольна, проста традиція. Після будь-якої скарги клієнту телефонували не менеджери, а безпосередньо сам директор. І це повністю змінювало енергію розмови, бо кожен хоче бути почутим. І Сьюелл тут сказав, що помилки – найкращі вчителі, але тільки якщо ми слухаємо їх уважно. Саме через цю чесність його бізнес живе десятиліттями, бо клієнти можуть забути помилку, але ніколи не забудуть, як ти її виправив. В мене до вас є маленьке, коротеньке оголошення. Друзі, я прошу вас, напишіть в коментарях, що трішки жебракую, нехай буде так. Я прошу вас допомогти мені та моєму каналу «Бунт у бібліотеці» до нового року досягнути відмітки у 50 тисяч підписників. Так, для мене це неймовірний вау, тому що менше ніж за рік я разом з вами і завдяки вам можу дойти до такого результату. І для мене це величезна підтримка і показник того, що є велика кількість людей, які цікавляться літературою, які цікавляться саморозвитком, цікавляться в першу чергу собою. І я дуже вдячний, що ми з вами знайшли один одного. Зараз на каналі трошки більше 45 тисяч. І 28 січня йому виповниться рік. Звісно, я хотів, я ставив собі ціль 100 тисяч підписників. Не треба, я сам знаю, що вона величезна. Але в мене є така теорія про те, що якщо ти хочеш потрапити в місяць, потрібно цілитись в зорі. Отож, за 50 тисяч підписників вам низький уклін, велика і щира подяка. Підписуйтесь, будь ласка, хто ще не підписаний. Можливо, ви вперше дивитесь це відео, підтримуйте розвиток українського ютубу, українського контенту. А хто, можливо, випадково відписався або якось там випадково натиснулась Кнопка «Підписатись», підпишіться, будь ласка, повертайтесь, тут буде тепло і круто. Дякую. А я переходжу до висновку номер 6. Люди не забувають, як ти змусив їх себе почувати. Клієнт – це не гаманець, це людина, яка хоче, щоб її помітили. Інсайт, інсайт, інсайт. Справжній сервіс – це не про транзакції, це про емоції, які залишаються після контакту з твоїм бізнесом. Реклама може привернути увагу, знижка може спокусити. Але пам'ять створює тільки людяне ставлення. Один клієнт, в нього в салоні купив автомобіль ще в 90-х. Через 15 років, 15, він знову прийшов у той самий салон і, увага, його впізнали. Йому сказали: пане Девіс, ви ж тоді брали Lexus, синій, правда? Цей чоловік розплакався. Він казав: я за ці роки змінив 3 міста, 2 роботи і цілу купу машин. Але тільки тут я відчув, що мене справді бачать. Ось воно, суть сервісу. Людина може забути ціну, може забути товар, але вона ніколи не забуде, як ти змусив її себе почувати. Це закон. Закон, який не зміниться ніколи. Ми живемо в той час, коли кожен клієнт має вибір. У нього сотні альтернатив, тисячі оголошень, мільйони реклам. Але тут виграє той, хто дає не тільки продукт, а тепле відчуття турботи, чесності та людяності. Якщо ти хочеш мати клієнтів на все життя, спочатку стань бізнесом, якому можна довіряти все життя. Ось ця фраза не про компанію. Це про тебе, про кожного, хто сьогодні будує щось своє. Бо люди не шукають ідеальний бізнес. Вони шукають справжніх людей. Сьогодні людина купує у людини. Якщо твій бізнес залишає після себе відчуття «мені тут добре», то це буде найдорожчий маркетинг у світі. Можна продавати тисячі товарів, можна вкладати мільйони у рекламу. Але справжній успіх починається з одного простого запитання. Чи добре людині після зустрічі з тобою? Бо клієнти не народжуються лояльними, я вам відкрию секрет. Їх такими робимо ми з вами. Ми не продаємо автомобілі, ми продаємо досвід, який хочеться повторити. Ви знаєте, коли я вперше прочитав цю книгу, мені здалося, що вона про автомобільний бізнес, відверто. Насправді це книга про людяність у будь-якому бізнесі. Бо незалежно від того, що ти продаєш – каву, айфони, консультації чи онлайн-курси, успіх починається не з реклами, а з того, як ти ставишся до людей. Якщо зробити так, щоб клієнт почувався важливим, він повернеться. Навіть якщо конкурент дасть знижку, дасть кращі умови. Бо ціна – це цифра, а ставлення – це пам'ять. І у нас часто плутають сервіс і підлабузництво. Справжній сервіс – це не про прогнутися, а підняти людину вище, ніж вона очікує. Коли бізнес починає служити з гідністю, він перетворюється з компанії на бренд, а з продажів на стосунки. І ми звикли думати, що головне знайти клієнтів. Все.
Але насправді головне не втратити людей, бо клієнти на все життя не ті, кого ти купив рекламою, це ті, кого ти заслужив своїм ставленням. І, можливо, саме цього сьогодні найбільше бракує українському бізнесу. Не хайпу, не знижок, не ребрендінгу, а людяності. Людяності, що перетворює покупця на друга. Бо коли наш з вами бізнес починає пам'ятати обличчя, а не лише цифри, тоді клієнти починають пам'ятати нас з вами. Що треба зробити для того, щоб отримати одну з цих чудових трьох книг з цього випуску «Клієнти на все життя» у подарунок? Бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці», перевірте, будь ласка, чи ви підписані чи ні, поставити вподобайку цьому відео та залишити в коментарях відповідь на питання, який найгірший клієнтський досвід був у вашому житті? І чого ця ситуація вас навчила? Про результати розіграшу я повідомляю в своєму телеграм-каналі, посилання ви знайдете в описі до цього відео. Це був «Бунт у бібліотеці». Побачимось, почуємось у наступних випусках. Читай, живи, бунтуй.